Отже, мета даної гри полягає в тому, щоб перевірити логіку наших вельмишановних викладачів і має назву «Де логіка?». Вашій увазі будуть представлені картинки на проекторі. Всі картинки зв'язані між собою логічним ланцюжком, розгадавши який, ви зможете дати відповідь на дане запитання. Отже, правила гри полягає в тому, що так не відповідає. Зараз вам розкажу, як потрібно відповідати. Отже, якщо команда здогадується відповідь на дане запитання, один з гравців підбігає до стільчика, бере кульку, ложить її на стільчик і без допомоги рук повинен її лопнути. Тобто він повинен сісти на неї. Ні, відбігаєте. Хто перший з команди? Ви ж здогадалися, що це Мороз, да? Хто перший підбігає до стільчика, бере кульку, сідає, лопає. Отже, ваша відповідь.
Мороз.
Браво! Отже, наступна. Ну, думаємо, думаємо, команда. Так, це може бути люди і не люди.
На Наталью Анатольевну похоже, нет?
Так, це вірно. Наталя Анатоліївна, як ви не впізнали себе? Отже, наступна.
Садик Александр Дмитриевич.
Вірно. Так, команда наступна не відстає. Наступна.
Ну, тут много, може, вариантов. Ластовка, Светлана Витальевна, Наталья Ксерокс.
Нам потрібен один варіант.
Так выберите. Правильно. Ну, давайте Светлана Витальевна.
І ваша відповідь невірна.
Хворостина.
Ця відповідь теж невірна. Можна всі.
Рекламная агенция «Деканат». Ксерокс за вашу
Вірно. Ваша відповідь.
Самуня.
Вірно.
Калінік.
Також вірно. Браво. А руками не можна. Да, фальстарт. Не можна руками.
Лиман Віталій Кул.
Вірно. А у вас був фальстарт, ви лопнули кульку руками. Ну, думаємо, на наступної картинці.
Оля Серафимовна.
Вірно.
Елена Владимировна.
Це також вірно.
Страх Олександр Петрович.
Також вірно. Браво. Думає?
Алексей Васильевич.
Так. І наступна. Шарики, шарики, шарики. Так думаємо, у вас шарик. Скажіть, будь ласка, вашу відповідь.
Светлана Витальевна.
Вірно.
Лукашова Тетяна Івановна.
Відповідь невірна.
Удовиченко Ольга Николаевна.
Також відповідь невірна.
Разуменко Анжела Аурелиановна.
І ця відповідь теж невірна. Скажіть, будь ласка, дуету.
Оксана Александровна Одинцова. Одинцова Александровна.
Думаємо, думаємо. Ну, давайте зв'язуємо логічну цепочку. Каструля, луна і черга. З чим це може бути зв'язано? Де ви завжди в черзі стоїте? Особливо вчора були. А подумайте, а вдруг там десь є луна? Наталя Анатольовна, ви теж там були. Згадуємо, згадуємо.
Но мы так решили коллективным разумом: столовая.
Це вірно. Отже, ми вдячні нашим двом командам і нагороджуємо їх солодкими призами. Так, запрошуємо вас на свої місця.